Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ситуація в Курську станом на 7 серпня критична. Після Радбезу в обід пишуть, що прибрали двійника Путіна, і олігархи і Патрушев хочуть миру. Telegram-канал пишуть про потужний вибух в робочому кабінеті Путіна. До Кремля з'їжджаються пожежні та швидкі. Центр перекрито, пишуть про нібито вибух балону. У той же час з'явився інсайт про те, що російський офіцер ФСБ підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло. Винесли вікна. Крім того, РДКшникам були надані точні координати всіх об'єктів РФ, коли бити або посилати сили спротиву в регіоні. План Патрушева розхитування Путіна діє. Пишуть телеграм-канали «Москву трясе». Спостерігаючи за операцією ЗСУ та російських антипутінських батальйонів на території Росії, з'являється приємний присмак від розуміння того, що це є поразка Путіна, пише журналіст Іван Версюк. З його найстрашніший сон, тема його найбільшої параної. Російські громадяни у військовій формі та зі зброєю в руках, що просуваються в напрямку Москви. Скільки Путін не мав планів Б з приводу всіх можливих негативних для нього сценаріїв, одна справа читати про них у кремлівському кабінеті в папці, котру принесли з ФСБ, зовсім інша справа хаотично схвалювати рішення про реагування на загрозливу ситуацію, яка реально схожа на те, чого люто боявся всі ці роки. Легіон Свобода Росії, РДК та батальйон Сибір, хоч і тримають в руках зброю, хоч і мають в своєму розпорядженні броньовану техніку, хоч і наносять постріли проти путінської армії, насправді вони здійснюють насамперед психологічну операцію. А самого Путіна вони вводять в параноїдальний ступор, коли він через свій страх стає неприємним навіть для найближчого оточення. І це подекуди навіть важливіше, ніж кількість населених пунктів, які можуть зайняти бійці. Починається серйозна війна за думки та політичні почуття росіян. Політичні розділення існують не лише в російському суспільстві, навіть службовці ФСБ мають подекуди діаметрально різні політичні погляди, а тому це дуже перспективна психологічна війна. По-перше, вони відвертають путінську армію від України. Захист російської території точно в набагато більшому пріоритеті в Кремлі, аніж захист окупованих територій України від контрнаступу ЗСУ. Тепер Путін муситиме концентрувати в західному та південному регіонах Росії набагато більше військового персоналу та зброї. Адже, вочевидь, спроби перенести війну на російську суверенну територію не припиняться. По-друге, це важливий та помітний приклад того, що проти Путіна можна і варто ескалювати, а не безкінечно боятися ядерної відповіді. Втрачаючи можливість шантажувати ядерним вибухом, Путін просто припиняє розуміти, як йому діяти на нинішньому етапі війни. А ця війна для нього має ще й такий вимір, як стратегічне протистояння з Заходом, де своєю чергою відбувається зараз величезні навчання НАТО, розширеного на дві нові країни – Фінляндія і Швеція. По-третє, ця операція – найкращий соціологічний метод для використання в Росії з метою розуміння суспільних настроїв. Оцінка дій антипутінських батальйонів підкреслюють політичну ідентичність тих росіян, яким не подобається влада Путіна, і допоможе їм виплекати, окрім політичної ідентичності, ще й внутрішню солідарність. Можна в загальних рисах недолюблювати Путіна, критикувати його, однак підтримка антипутінських батальйонів є кроком далі, наступною стадією невдоволення. Ймовірно, військова розвідка Росії ГРУ таки мало уявлення, що наступ антипутінських батальйонів може відбутись. Саме тому попереджений розвідкою Путін нещодавно своїм указом відновив два нові військові округи – Московський, Ленінградський. Вони припинили своє існування у 2010 році в період потеплішання відносин із США за лінією Дмитрій Медведєв, Барак Обама. Спершу загальна думка була, що Московський округ буде базою для інвазії в Україну, а Ленінградський для провокацій на кордонах Північної Європи. Але я тепер думаю, що Путін їх створив для внутрішніх потреб. Він серйозно остерігається внутрішнього бунту, втім не знає, що контроль над цими округами в Патрушева. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.